Всім привіт! Я нагадую, що ви на каналі Ремонт фортепіано. Ми продовжуємо нашу велику розпаковку. Багато що вже розпакували, багато що ще й треба <laughs> розпакувати. Так, ну і останній, мабуть, який я розпакував пакунок, це називається екстрактор осів механіки. Ну, взагалі скажу, що вони бувають різних видів, ці екстрактори. Бувають такі великі, де на всю руку, всією рукою треба буде давити. Буває просто шило може бути, а буває ось такий варіант. Мені сподобався саме такий варіант, тому що, ну, по-перше, це не шило. Покажу ближче, як він виглядає, цей екстрактор. Ось цей. Це ось тут навіть є клеймо, я не знаю, чи видно, видно. Заводське китайське клеймо, що це не, як то кажуть, якийсь там самопал, кустарщина чи ще щось таке. Це справжній інструмент. Покажу приблизно, як це працює. Як це працює. Дуже часто капсулі, які тримають молоток, вони з часом спрацьовуються, тобто сукно всередині капсуля, я зараз покажу, от в мене тут є, ну, тут, правда, трошки не та частина механіки, ось тут це шпілер, це капсуль шпілер, але ну, одним словом, мені зараз треба просто розібрати механіку, щоб вам показати. У нас взагалі сьогодні розпаковка, а не ремонт. Тому я просто покажу, як це працює. Тобто ми беремо наш екстрактор, кладемо зверху, умовно кажучи, там цей шпілер. Треба нас налаштувати. О, тут добре видно. Ось так от. Ось, і давимо на вісь всередині капсуля. І, в принципі, все. І далі капсуль, він іде, якби виходить в цей отвір. Ось сюди, випадає. Чесно кажучи, мені цей апарат нагадує чимось засіб для видавлення кісточок. Там, припустимо, чи з вишні, чи з З оливок, ну, немає значення. Дуже, дуже подібний, такий, просто такий самий принцип. Ти давиш, навіть ця зверху кнопка подібна чимось. Єдине, що там форма трошки тут інша, там для кісточки. Ну, у нас зараз не про це. Чому я замовив саме такий інструмент? Тому що він малогабаритний. Задача основна майстра, щоб було більше місця в кейсі, в якому знаходяться інструменти. Чим більше місця, тим більше інструментів можна туди покласти. Чим більше інструментів можна туди покласти, тим більше різних видів ремонтів ви можете зробити. Ну, ось, в принципі, по цьому інструменту в мене все. Я не буду просто показувати, як він тут працює. Він працює. Ну, може, я зараз і покажу. Спробуємо видалити цю вісь. Ну, це вже, правда, трошки інша механіка. О, пішло. Це дуже поганий. Ні, я не буду це робити, тому що це дуже поганий механізм. Це з дуже поганого фортепіано, з України, звісно ж, як завжди. Вона там просто вже, так зрозумів, ця вісь забухтіла в дереві, і перш ніж мені достати, мені треба <laughs> прокапати маслом. Нагадую, що ми прокапуємо зазвичай там балістолом чи белреєм, дивлячись, яка в нас там ситуація і що в нас продається. Ну, в принципі, по цьому в мене все.